Все як треба, можна газ поставити в чорному гарному кольорі. Автомобіль у нас повністю не фарбований. Багажничок в дуже гарному стані. Присутня тут шторочка. Все як треба, все на місці. Вона чітко закриває все повністю. Під полом у нас є повнорозмірна запасочка. Салончик текстиль в дуже гарному стані, в приємному він у нас з двох кольорів. Тут така частина серединки із синьою стрічечкою. Гарно виглядає, присутній у нас тут підлокітник такий здоровий. Є тут ніша така, сюди можна стакани поставити. Попередку у нас повний електропакет, електрорегулювання зеркал, присутній круїз-контроль, є автосвітло, мультикермо шкіряне, механіка п'ятиступочка, є тут прикурювач, попільничка під цей прикурювач, все як треба. Старт-стоп кнопочка, заводиться із ключ-карти. Є центральний замочок, реально класна комплектація. Присутній навіть однозонний клімат-контроль, ціна п'ять тисяч сімсот, все тут вказано. І привезена вона з Німеччини. Свіжо привезена. Ходова в ідеалі, два ключа, все оригінальний шістнадцятиклапанний двигунчик, один і шість, надійний, атмосфера на туманочках. Позаду також є одна туманочка. Щось такий варіант у нас є на AutoPOINT. Якщо він вас цікавить, приїжджайте, дивіться. В дуже гарному стані автомобіль. Ми знаходимося місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня.